Всім привіт! Ви на каналі Дозвілля з Lilimore, я Lilimore, і сьогодні ми подивимося на дуже е, милу демку, яка називається Put It Here. Окей, перший level. Um, я думаю, їх треба розташувати за нахилом трубочки. Окей. Так, що в нас далі буде? Так. Далі нам треба поставити картинки чи кулончики з квітами в правильні рами. Окей. Пішли далі. Окей, я бачу тут два варіанти вирішення. Там було два значки. Ну, по-перше, давайте зробимо це в порядку райдуги. Давай. А друге, це, ну, досить очевидно, що можна їх в порядку зростання. Так, ну, трошки, а, трошки заглючило, як ви бачите, але ось. Єп. Супер, йдемо далі. А можна на таку довгу анімацію? Чи вона залежить від того, чи тицею я, чи ні? Ага, окей. Так. Оце сюди. А, вони не скріпляються. Окей, окей. Так. Окей. Тоді ти йдеш сюди, ти йдеш сюди, ти, потім ти і потім ти. Окей? Ні. Це просто довга анімація, бо я вже тицю тицю. Ага. Так, качечки. А, Так, у нас ще раз качечка, два качечка. І це щось дуже дивне, якщо чесно. Якщо чесно, воно більш схоже на зламану ем, нескінченний ресурс а, білих плиток. <laughs> Окей. А є ще качечки, чи це все? Так, мабуть, треба скласти цю плитку, щоб вона мені не заважала намагатись витягувати качечок. Так. Ам, ам, ам. Це не дуже схоже. І це також. Це схоже. У нас залишилася ця. Ні, не зовсім ні. Ну, цей level дещо недороблений. Так. А можна мені ще одну качку? Ква-ква, кря-кря. Ласочка. Дуже дивна штука. Так. Тобто нескінченні запаси плитки. Окей. А, давайте спробуємо знову. Так, так. Ти в нас качка сюди йдеш. Вона ось тут. Ти в нас качка, до речі, ось тут. А, а ти не підходиш. І ти не підходиш. Ага, а ти підходиш. Ах, дуже дивний level, але ну окей.
Угу. Пішли далі. Ага, тут ми їх складаємо за розміром. Так, це сюди, окей. Ось, власне, і все. Ой, яка краса. Так. Це сюди. Це буде десь тут. Це буде десь тут. Це буде десь тут. Окей. Так. Мій внутрішній перфекціоніст зараз просто кайфує від того, що це все можна розкласти по кольорах, як тобі е, зручно та як тобі здається правильним. От. Так.
Гаразд. У нас залишилося тільки ці. Так, мабуть, зелений, синій в мене піде трохи вниз. Так, яка тут у нас буде червоний та оранжевий. Далі в нас буде жовтий, та, мабуть, тут треба зелений поставити. Ага. Тут блакитний. Ну, так, так. Тут фіолетовий. Ура! Ще один level зроблений. Ця довга заставка те, що бісить, якщо чесно. Окей. Тут нам треба розкласти камінчики. І насправді тут починається трошки моє пекло, тому що тут я не бачу а, я не бачу відповідності між, наприклад, нижнім рядком або цим стовпчиком та якимось кольором. Бо, наприклад, якщо я сюди поставлю зелений, то у нас залишається ще оцей. Окей, давай його сюди поставимо. Так. Це в нас теж зелений. І це в нас зелений. Окей. А давай тоді нагору поставимо фіолетовий. Блін, це... А! Так, окей. Це сюди. Це Щось типу сюди. Так. Ем. Ну, цей рівень мені не подобається. Ай. І ось цей прикол з тим, що а, я тичу в інший предмет, а береться предмет за пів екрану звідти, мені теж, блін, не подобається. <clears throat> Той момент, коли гру для перфекціоністів розроблюють не перфекціоністи. Ну, таке. Що я ще можу сказати? Так. Мгм. Зелений. Окей, зелений прийдеться сюди ставити. Ем, Так. І у нас залишилися оранжеві і жовті. Чудово. Мгм. Да. Цей level мені дещо, ну, не дуже. Ну. Окей. А, так, у нас катяться... Ай. У нас катяться кульки, які б дуже хотілося розташувати за кольором. Так, це буде до фіолетового, це знову до жовтого.
Це зелений, він піде ось сюди, це червоний, він піде ось сюди. Так, давай, ти закрийся, ти закрийся, ти відкрийся, ти закрийся, ти відкрийся, ти відкрийся, ти закрийся, ти закрийся. І в зелений. Ось тут точно. Ви оце бачите? Я знову тицюю за пів екрану і рухається якась фігня незрозуміло де. Хотіла сказати, що тут е, е, дещо криво поставлена ця пробірка. Ем, і що? Можна нам якось завершити level, ну хоч якось. Ем, що? Синій, червоний, жовтий, зелений, фіолетовий. Окей, давайте спробуємо. Синій, синій, червоний. Так, це для фіолетового, це для жовтого. Так. Фіолетовий, жовтий, знову фіолетовий, знову жовтий. Так, це буде зелений. Так. А, блін, собака клята. Ой, ай, ай, ні. А ти закрий, ти відкрий. Ай, відкрий, закрий, закрий.
Нарешті. А, я насправді можу сказати, що це останній рівень я проходила декілька разів, бо це вже, здається, третій запис цього відео. І цей level, він дуже проблемний, бо я його намагалася буквально в будь-якому порядку розташувати. Тобто, а, або просто ці всі шарики ось сюди докатити, або просто їх в порядку а, їх випадіння запхати в пробірки, або розкласти їх по кольорах, потім а, просто по кольорах, по кольорах райдуги, а, потім тут світліші, тут темніші, типу синій, фіолетовий, червоний, жовтий, зелений. Ну, якщо чесно, ем, оцей порядок, який в них ем, був, він взагалі нетривіальний. Як я маю зрозуміти, що ось тут, наприклад, буде там як, який там жовтий, а не фіолетовий, який йде третім, а фіолетовий буде отут. Ну, взагалі, дуже дивний level. А, я б зрозуміла, якщо б а, всі пробірки реагували на однаковість кольору всередині, та було б все одно, який а, саме колір, або якщо б вони випадали, а, в перші кульки випадали б в правильному порядку, типу, а, тут у нас що? Синій, червоний, жовтий, зелений, фіолетовий. Тобто, якщо б перші п'ять кульок такими і були б. Але ні. Ну, власне, це все, що доступно в демці. От.
Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, кому не подобаються лайки, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і найголовніше, донатьте на Зе Ес У та бережіть себе. Побачимось в нових відео!